Вітаю! Таро підказка на сьогодні. Що готує сьогодні прекрасний день? Сьогоднішній день для багатьох, для багатьох готує, знаєте, якийсь подарунок, можливість, якийсь такий приємний випадок якоїсь комунікації з людьми, що через, через людей ви можете щось отримати. Знаєте, от я скажу так. Ніколи не бійтеся ем, більше спілкуватися з людьми. Через людей ви можете дізнатися більше, ви можете навіть зловити, ну, чи зловити якісь інсайти, да? А, ви можете знайти свої можливості, ви можете знайти своїх клієнтів. Да? Так, тобто завжди, завжди, якщо є якась можливість, навіть я, коли в своєму аккаунті, в своєму, да, даю вам щось новеньке, десь кудись вас запрошую, щось пропоную, ну не втрачайте таку можливість, якщо ви зі мною в моєму енергетичному полі. Це вам точно потрібно. Візьміть це на замітку назавжди. Подобаються мої розклади, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, фейсбук, ТікТок. За індивідуальними розкладами, будь ласка, звертайтесь в Дірект і робіть репости моїх відео. Для мене це надзвичайно важливо. Більше і більше, і ще більше людей знають про мене. Не переключаємося і скоро побачимось!